Діти, сьогодні ми будемо мандрувати космічними просторами. А чи знаєте ви, де живе Земля? Ні? Тоді давайте спробуємо запитати у неї. Земле, скажи нам, будь ласка, свою адресу. Чую, чую. Зараз відповім, хоч і не маю часу розмовляти. Кручуся, обертаюся, без відпочинку і вдень, і вночі. Слухайте уважно, малята. Мій рідний дім – сонячна система. Моє рідне місто – галактика. І таких районів у ньому без кінця і без краю. Гляньте на зоряне небо, і ви побачите зірки. Це далекі вогники мого міста. Таких зоряних міст величезна кількість, і всі вони знаходяться в країні, що називається Всесвітом. Діти, ми отримали телеграму із космосу. Мешканці Всесвіту запрошують нас на екскурсію до планет Сонячної системи. Але нам спочатку треба відгадати загадки. Слухайте уважно. Космонавти міцно сіли, скоро в космос виходжу, круг землі на каруселі по орбіті закружу. Що це, діти? Так, ракета. Наступна загадка. В небі куля вогняна, має довгий хвіст вона. Я не зірка, не планета. Здогадались? Я комета. Слухайте наступну загадку. Роздивитися мікроб допоможе мікроскоп, а вивчати зорі щоб допоможе телескоп. Правильно, малята, ви загадки відгадали й космонавтами всі стали. Ми знаходимося на планеті Меркурій. Це найшвидша планета. За один рік вона обертається навкруг Сонця аж 4 рази. Дні тут дуже спекотні й довгі, а ночі холодні. На Меркурію нема нічого живого. Ми знаходимося на планеті Венера. Вона повільніша від Меркурія. Зовні Венера дуже гарна, загорнута в густі пухнасті хмари. На Венері панує вічна ніч, дмуть сильні вітри, урагани. Третьою від Сонця є планета Земля. Має всі умови для життя людей – ґрунт, воду, повітря. Має 4 пори року. Земля має супутник – місяць.
Летимо на Марс. Він нагадує піщану червону кулю. Хмар навколо немає. Взимку буває сніг. Ми знаходимося поблизу Юпітера, але висадка неможлива. Ця планета утворена із суцільних хмар. Тут дуже холодно. Ми поблизу Сатурна. Він дуже схожий на Юпітер. Має красиве кільце, ніби пояс. Крізь нього можна літати. Ось ми і на планеті Уран. Вона знаходиться дуже далеко від Сонця, але за розміром більша від планети Земля, як і Сатурн, має поясок. Ми відвідуємо цікаву планету з такою морською назвою, як Нептун. Це дуже велика планета, оточена дугами. Ми з вами відвідали усі планети Сонячної системи. І жодна планета ніколи не піде від Сонця. Це одна дружна сім'я. Порядок у цій сім'ї зразковий, а красунею можна назвати нашу з вами планету Земля.